Хто заблокував? Почому заблокували? І по кому закону? Давай, Нема такого закону в Криму. Вони виконуються виключно все українським референдумом. Виглядають із ОБСІ не було. О, а ти куди потік? А? Ти чого втікав? Давай, я, я, я слухаю. Який там закон був? Так, у нас три вопроси. Так, первое. Який заблокували? Кто по Почему заблокировали? По кому закону? Давай, підстава, підстава. Спочатку підстава. На підставі якого закону був референдум? Давайте ми сейчас открою. Давай. Ок, okay. событий. Так, Майдан, активисты, беспорядки в Крыму. Так. Угу. А, захват административного здания. Вот, после этого Акселов попросил обеспечить мир на территории Крыма. Угу. А, взяли под охрану действительно вооруженные части почему взяли под охрану. Это я читаю. Uh -huh. Белых. Взяли под охрану, потому что там хранилось вооружение. Вот. И украинские военные не были против. Что самое важное. Потому что они понимали, что серьезная ситуация. Так. Я веду. дальше была принята... Да, да, да. Дальше была... Слушайте, вот у меня... Вот я сейчас потратил реально минуты -полторы на это. І всі вопросы, которые вы мне задали, они закриты. Годного не закрита. Годного не закрыто. Закон, назва закону. Я можу, далі, я можу на весь цей текст накидувати далі питання. Хто таке Аксіонов? Понял. Какой закон? Закон про проведення референдуму. На підставі я якого закону? закону? Так. Я так. Давай. Закон про інтересах. Де? Так ти, який прийняли? Який? Як він називається? Який? Референдум? Нема такого закону в Криму. Прийняли? Ні. Назвіть мені його. Назвіть, так, назвіть мені закон про референдум в Криму. Давайте. Давайте. На основанні чого в Криму пішов референдум? На основании закона 6 марта 2014 года. Это постанова, а не закона. Я питаю про закон. 6 марта 2014 года. То вот, постанова Верховной да. Рады. А закон например, на основании Конституции? Ні, так на основании Конституции. Так, закон, як да. называется? Закон. Пункт 7 18. Закон, будь ласка, закон. Да, да, да. да так, так, так. Статья, да. Там повинно прописано бути кількість е, виборчих е, ну, майданчиків. Давайте ми, да, я вам, такий, так. вам вже 10 років пройшло. Тобто, ага. як ви думаєте, люди, живучі в Криму, не, не, Ви Нет? не будете так робити. Ні. Відповідь, будь а, ласка. Не Ні, відповідь мені. Я вам не дозволю скакатися з теми на тему. Я вам відповідав а, на ваше не, запитання. Не по закону, ага. но в інтересах людей. Ага, не по так. То це, законно, було не, закон... це було незаконно, правильно? Не законно, незаконно. Незаконно. На підставі чого тоді російські війська, російська влада прийняла Крим, в, як ви там вважаєте, до Росії, якщо це було незаконно? В інтересах людей. А хто хто ці інтереси роблять? А інтереси людей знають на референдум. Так він незаконний. Ніхто не... Ніхто не знає дійсність цього референдуму. Він незаконний. Да, ж ні, так він незаконний, я ж кажу. Ну, я розумію, що Для того, щоб дізнатися інтереси людей. Отом... Зачекайте, зачекайте. ні Ми не виходимо від цієї теми. Для того, щоб не дізнатися, не інтереси, інтереси людей треба. Провести референдум, який повинен бути згідно з законом якимось. Або Криму, який ви там не існуючи назвали, або в даному випадку України. Але закон України там прописано про те, що такого роду питання вони виконуються виключно всеукраїнським референдумом. Всеукраїнським, вся Україна повинна голосувати. Тому. Що вся Україна должна была проголосувати за судьбу Криму, звісно? Тому що вся земля і всі недра mm -hmm. на території України належать громадянам України, а не тільки yeah. тим мешканцям, Absolutely. котрі живуть на Криму. Я правильно mm -hmm. розумію, що так. коли Шотландія вирішила так. відділитися від Великобританії, вся Великобританія»? Британія і Ні так тому, що Шотландія то конфедерація. Шотландія, точніше, Великобританія то конфедерація, і Шотландія є як незалежна держава, яка входить до составу Шотландії, ой Великобританії, тому вона має право на підставі на підставі законів. В них нема конституції, в них є список законів. І на підставі списку законів на підставі того, що не саме Шотландія є окрема і окремий народ з своєю історією, культурою, язиком і так далі. І якщо ми е, силаємося на визначення народа, е, то це може бути так стосовно Шотландії, а ось стосовно Криму, не може бути. Ну, в Шотландії можна, а на ну це зовсім інше, це зовсім інше питання, взагалі інше питання. І коли ви говорите говорите про Шотландію, ну це якось смішно, якщо ви хочете сказати, що в Криму мешкає там окремий якийсь народ, то скажіть мені, будь ласка, щось на кримської вопрос такий: а так ви думаєте, який там закон? і воно про референдум, Ну, звісно, якщо ви якщо вони проводили референдум, і вони хочуть сказати, що цей референдум повинен ой, був законний. То вони повинні ага. його прийняти. Або вони повинні були хоча б якось на, ну, намагатися зробити цей референдум законно, а вони навіть не питалися цього зробити. Ну, зараз же люди вже лет живуть, і що в Росії. І що? Ну, пусть даже. А кто считает, что это незаконно? Україна считает, да? В -в -в весь Но? світ ще вважають так. Ну, весь, весь не весь, конечно. А хто? П'ять держав, які вважають інакше. Ну, добр. ну, хотя бы. тут же тенденция важна. Не, ну давай. Давай давай демократію будемо визначати. Да. Голосували. Світловий Союз тоже не сразу признавали, так что советство Росії тоже не сразу признавали. Радянські так, не я радянські не визнавали, але до чого тут це? Радянські не визнавали, тому що не хотіли, там не було територіальних якихось претензій чи ще щось. Там просто не хотіли визнавати. Угу. Угу. І так, на підставі чого, ну, визначили так, що ви порушили закон, е незаконно зайшли до території Криму, незаконно провели референдум, тому що у вас відповіді на це немає. Но я только такой очень важный нюанс, который перебивает всю ага. все законы. Слуху, слуху. Законы принимаются в интересах людей. Ага. Так или не так? Кем? Законы принимаются в интересах большинства людей. конечно, если этот орган повноважен на это, то так, он имеет на это полное право. Да, все так. так, да, да, да. Но вот люди, ага. проживающие в Крыму, вы ага. изъявили свое желание на да, референдум? Нет. Ми не, можемо, ми, не можемо, ми не можемо перевірити це. І ще раз кажу: не можемо перевірити. На основанні закона. Ні, ми не можемо перевірити те, що там обрали люди чи не обрали. Ще раз кажу, ви мене чуєте чи ні? На основанні, ну ви просто перевірили, ваше ствердження, хіня. Так я розумію, я розумію. Ну, от люди так вирішили. Да не вирішили вони. Де подивитися, що вони вирішили? Референдум? Так він незаконний, ми не знаємо ну, реальні ці результати цього референдуму. Ні, ніхто не знає. Ніхто не знає. Те, що там Росія малює, ну то ж сказка. Так а де люди, де протести? Хто Кого? Виходили, багато людей виходило на протести, але подавляли їх. Хто подавляв? Хто? Російська армія подавляла? Протести? Звісно. Українські протести, так. Українські. Протестувальники Українські виходили. Українські. На Ялтинську трасу виходили. В Сімферополі Українські. на Пентагоні був дуже велика кількість Українські. людей була. Угу. Я ж вам кажу: Сімферополь, Пентагон, дуже велика кількість людей була. Ну, смотрите. Давай. Міжнародні наблюдатели, які прийшли в Крим в 2014 році. Там жодного не було. Жодного міжнародного а, нагляда... наглядача не було. Взагалі. Іностранний бурєм. Слухай, то що там приїхав якийсь П'єр приє... Рішар, він від цього не став міжнародним наглядачем. Ніяк. Чи якийсь там якийсь там журналіст був? Це також не є. не є Для цього є окремий орган, який створив свій час ОБСЄ для того, щоб вони приїжджали при виборах та дивилися. І ось цей окремий орган ніхто не запрошував. Тому що вам розказали, що туди приїхав якийсь там чувак, у якого там паспорт Германії. Це нічого не значить взагалі. Ну, ви зараз просто спорюєте з суб'єктивною реальністю. Ні, я з тобою. А дивись, да. дивись. Е я приїжджаю. Я приїжджаю до Росії і кажу про те, що Путін. Е ну, Вибори, все, що там було, це все маячня, і він обма обманув народ. Ти мені повіриш? А, ну, звісно. Ну, звісно. Тут все, все, все чітко. Ну, не просто обрізність. Зачем це? Чого це? Я? Чого? Ну, дивись, я громадянин другої країни. Я приїхав до Росії. Кажу Путін. Обманув, я от пройшов, подивився, я бачив вброси, бачив. І все. Чому я передергую? Ні, я тобі так само кажу. З чого ти взяв, що якась людина, яка має інший паспорт другої країни, вдруг може стати міжнародним наглядачем? З чого вдруг? Для цього є окрема організація, вона існує. Все, готово, не будете перебивати? Слухаю, давай. Да. Граждане другой страны из 20 стран приехали, количество там 150 человек приехали и были допущены к процессу голосования, пересчету голосов. А теперь мне скажите, по какому принципу приезжают международные наблюдатели в Соединенные Штаты Америки? Я посмотрю. Что ОБСЕ. сравнить. А, две системы. Структура а потом, ОБСЕ. Туди приїжджають. Кваліфіковані на то а, там є окрем, окрема така гілка, яка займається саме цим то питанням. сказати, що в Соєднати Америки наблюдателі об приїжджають е, Так, ті, хто входять в ОБСЄ вони зобов'язані при, приглашати їх всі. Там це в умовах прописано. Есть, так Ті це... штати Америки приїжджають місія так, але... Так, до Німеччини приїжджають. Так, вони, я ж кажу, там. Ті, yeah. Всі ті, хто входять до ОБСЄ вони зобов'язані, щоб до них приїжджала ця структура. Це, це обов'язково. Це умова, яка є зараз. Можете прочитати потім. От зараз читаю на Бублу Штатах Америки, наглядачів із ОБСЄ. не було. Давай. І ресурс. Назові мені, будь ласка, ресурс я зараз прочитаю. Давай. чтобы там так не прямо давайте, и было написано. На да. выборах ОБСЕ не было. Да. Давай. Там я кресло. Статья как называется? Скажи мне назву. <coughs> Назва да. да. и сайт. Назва и сайт. Я хочу подивитися самое то, что ты зараз Международные. читаешь. Не-не-не, назву. Ты, ты как кажешь. я зараз читаю. Назву и сайт. Будь ласка. Спизды. Так? <різична> Починаємо шукати вдруг, так нема, не читав. То ти підохав. Я кажу, зараз читаю. Що, нема? Ну, ви не знайдете інформації. А як ти тільки що читав, зачекай, я не зрозумів. Ти ж то кажу, я кажу, я читаю. А що ти читав? Слухай, ти так, ти так гарно починав, тобі так некомфортно не, не відповідати. Тільки не злівайся. А зараз ти вже ти обісрався просто по всім фронтам. На серпенті чи не секрет по поводу. Так, так, То есть так. ты сейчас придумал, что какие-то наблюдатели должны быть. Я думаю, что наблюдатели Евросоюза, официальные лица, вполне себе были на выборах в Крыму. Эти лица были... Назови мне, пожалуйста, их. 130 человек. Назови мне. Эти списки открыты, ты можешь их легко найти. Я же говорю, назови. Назови мне, будь ласка. Я, говорю, я тебе, просто Ты эту информацию можешь найти в любом открытом источнике. На выборах Соединенных Штатов Америки. Назови на. мені, будь ласка, как на фамилию международного наблюдателя. На Украине. На Украине. Да. Я, я чекаю. Да, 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 да. Я так чекаю. Що... А ты можешь дальше приявляться сколько угодно. Ну так ты мне называешь чине? Фамилии? Да. Что ты не дадут. Угу, Давай. А, дивись. від якої держави направляли? саме держави, щоб держава направляла на цель. Давай. Хорошо. У мені виднее пять які були на наблюдателями на Україні на останніх виборах. Давай, я називаю, якщо, якщо я тобі зараз знаходжу, я тобі даю відповідь, що буде. Давай, по і того, що ми приймаємо? Давай. Що ти Так, да, звісно. Добре. А в чому? Ну, в тому, що ти том, що... Давай. Ну, в цілому, ти Просто в цілому ти От зараз весь цей, весь цей діалог. Це було Я тільки перевірю. Так, да, без питань. А, тому що... ти Давай, давай. Так. А, так. Вибори. Останні. А, сайт. Ані, це 2012 рік. Ні, давай. Ну, тут можна пофамільно по 12. Тобі останнє саме треба, так? Чи як, любий? Який тобі треба? Ну, останні вибори. Останній президентський, так. Я тобі можу просто от... Я тобі можу зараз от зачитати і то, що в мене відкрито. ну то в Верховну Раду України були. Добре, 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 нема вас питань, вас нема вас питань. Вас нема вас. питань. Так, 2019 не рік. Не Ми їх провіть. Давай. Давай. Международные наблюдатели оценили прошедшие на Украине выборы. Это даже российский сайт, представляешь себе? Выборы президента Украины состоялись 31 марта, были конкурентными. Зачекай, зачекай, я... зачекай, зачекай. Добрый, Канерва, Канерва, первая фамилия. Официальный <соцентреский> сайт. Это официальный сайт ОБСЕ тебе или что? А, окей, Илка Канерва, Добрый, зараз я тебе, зараз я открою, нема вопросов. Официальный сайт я тебе за, ОБСЕ пойду тебе? Пиде, пиде. Да, Илка Каневра. Так. Ти читаєш, скажи. Я, а? Кратові, я чи? зараз відкриваю ОБСЄ, не переживай. А, а, зараз Так, так, так. Я тобі зараз скажу сам сайт, саму статтю, щоб ти відкрив саме статтю, і саме це прочитав. Давай, О, а, ну, репорт, ежегодний доклад 2021. Так, ні, не то. Міжнародний, Так, пане. Понаб... О, це Казахстан, тобі Україна, треба, так. це -E, международная миссия по наблюдению за выборами а, Казахстан. Okay. Нет, я тебе зараз скажу. Ну, я тебе сказал уже первую фамилию. Илка Каневра. Я, я хочу там и на сайте ОБСЕ. Я эту информацию не нашел. Слушай, а вон она даже на российских сайтах есть, что ты мне не расповедаешь. Вот я читаю. Ну, на я, выборах. Я зашел. Российский я сайт TAS.ru. Я зашел Давай. на официальную страницу этого Давай. Давай. Да там не написано, что он был наблюдателем. Пиши, официально, э, пиши, вот tas.ru даже, перепроверим, балабол ты или нет, еще раз. На выборы президента Украины прибыли высокопоставленные наблюдатели ПА ОБСЕ. -E. tas.ru у тебя будет сразу же первый сайт. Давай. Это тебе официальная информация. Тас. Это... Тас, нет, это tas.ru. Tas.ru. <laughs> <Ру>. Именно tas.ru. <laughs> <тас. смех> В ленте, скорее всего, это, это тоже есть. Скорее всего, там, может быть, на него ссылались. Читаем. Почетный президент по АОБСЕ Илка Каневра, депутат парламента Финляндии и глава миссии наблюдателей ПАОБСЕ, Дорис Барнелл, член парламента Германии, прибыли на Украину для наблюдения за президентскими выборами, первый тур которых состоится 35 марта. Об этом он сообщил в Твиттере. Более 100 наблюдателей от ПАОБСЕ будут работать по всей стране в день выборов, указано также в сообщении. Ранее пресс-служба по ОБСЕ сообщает, что Конерва будет выполнять функции специального координатора и руководителя краткосрочной миссии наблюдателя ОБСЕ после назначения действующего председателя ОБСЕ министра иностранных дел Словакии Мирослава Лайчака. Конерва, который также является специальным представителем по ОБСЕ по вопросам посредничества, в прошлом возглавляет ряд миссий наблюдателей, в том числе на Украине в Российской Федерации. У вас, кстати, тоже они были до своего момента. Так смотри, оказывается, все-таки Парламентская Ассамблея ОБСЕ присутствует в виде наблюдателей на выборах. А тут какие-то приехали в Крым на выборах. Даже в Российскую Федерацию приезжает Парламентская Ассамблея ОБСЕ на выборы. Представляешь себе? Как так? Ты я слился? слился? Я тебе назвал фамилию. Илка Каневра, Мирослав Лайчак, э и мне... Дорис а Барнетт уже назвал фамилии. Ты, ты мне сказал информацию да. с нашего информационного сайта. А, не, не они... С... С... правильно я, я понял? С нашего информационного да? сайта. Да? В итоге ты мне информацию никакую да. официальную Я понял. А, ну понятное дело. Не, ну смотри, тут оценивает, оценивать... Оценивать надо был. аудитории. Оценивать надо аудитории. Кто из нас с тобой писал? Оценивает аудитория. Я да. ссылку на СМИ ты сделал. Никаких да. официальных документов, Назов... документов. Ты мне фамилию хотя бы одну а, назовешь? В каком году... <свят> были Фамилию в назовешь да. мне? Да. В Давай. каком году э, были выборы президента на Украине? В Украине. Ну, в 2019-м последний. А в 2016 году Илка Каневра ага. закончила свою трудовую деятельность. Ага. Ой, какой какой... Ой а давай сайте. посмотрим. Давай посмотрим. Может быть он все-таки в ОБСЕ перешел, да? А? Давай. Он такой, это, это прям на его официальном сайте. Да, да без, он, без проблем. Да, он как да, депутат да, прекратил. Да, стал да, стал да, работать в ОБСЕ. Да. да, да ну да. То есть у него написано. Хел, <серкзавр> ты, ты, и, ты очень настолько очень обосрался хорошо. абсолютно во всех вопросах, очень и очень даже умеют. сейчас ты сидишь, Пожалуйста. назови мне, говорит, фамилии, я тебе называю фамилии, а ты такой... Ой, нет, не пойдет. Ой, я говорю, скажи мне источник, с которого ты читаешь... Я читаю информацию. Скажи мне источник, как называется статья. Ну давай поищем. Ну ты... Просто, вот, реально ты просто во всем, что только можно. Я тебе сказал, что ОБСЕ приезжает для того, чтобы проводить наблюдатель. Международная миссия наблюдателей ⁇ это ОБСЕ. Я тебе это доказал. С твоего это российского источника, а не с твоего униво. Ты можешь это перечитать. Ты можешь зайти в парламентскую ассамблею ОБСЕ и, и почитать я, как я, как я, как я, об этом. Читаем. Оп. Круто. Оп. И улетел. Все, дальше мне интересно.